Ми ще не вдома, ми ще з дідуликом по справах. Я дала вам ще раз рецепт ЛЄЧО з кабачків. Хто не робив, зробіть обов'язково. Це не рецепт, а просто бомба. Я його не виставляю нікуди, тому що це не мій рецепт. От. Але ж щороку вам даю в сторіс, щоб ви його зробили. Кабачків 1 кілограм 300 грам, там 1,3. Не 1 або 3, а 1,3. 1 кілограм 300 грам. Зробіть все по рецепту і будете дуже задоволені. Так що смакота, ну я вам по правді кажу, не полінуйтесь, там нема чого його робити. Ну прям дуже смачний виходить. Ну, салат чи лечо, ну як правильно <laughs> назвати. На хлібець намазувати та взагалі. Просто супер. Ну і поки сидимо тут, чекаємо, <laughs> поки наші справи зроблять, переглядала TikTok. Ну і, значить, приходить чоловік до стоматолога і питає, а скільки стоять зуби? <laughs> Йому і кажуть, передні 1000 гривень штука, а задні 500 гривень штука. А тоді поставте мені всі задні. І спереду, і ззаду. Отак. <laughs> Ну, 1000 гривень це ще якісь дешеві. Це, <laughs> мабуть, пластикові. Були вже додому, слава Богу. Прибули. О, подивись, Ваню, яка алича цікава ця нова. Ти подивись, яка.
Ага.
Зараз і вам покажу. Ось яка. Мені й хотілося такої червоної. Ой, клас. А це жовта вже.
Добре. Ну, ще де-не-де так пожовтіла, ще не готова. Ано розділують. Поливаю вже. Полуничку полила, огірочки. От, а це перейшла сюди. Зараз Ваня включить цю сторону, мені рози треба полити. <laughs> Це меншенька, ну, інакший сорт, але теж не мала. Та ж взагалі здоровенна жовта, це <laughs> теж хороша. На сьогодні хватить. Хорошого потроху дідуля десь пішов, ще цибулинку вирве. А купили ковбаски, да помідора, огірка вибрали. <laughs> Зараз повечеряємо. У душ та й будемо відпочивати, бо ж і повставали рано, да й потомились. Особливо дідуля, я то збоку таке, ну все одно ж я ж дивилась на дорогу. Всім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Я тільки що з'їла перекус, трошки запізнилася, ну нічого. Я навіть уявити не могла, що з простого такий може бути смачний десерт. Просто бомба. Поточила ніж. І що б ви мені там не казали, я впевнена, в кожної господині є улюблений ніж, яким вона більше всього користується, улюблена сковорідка, улюблена каструлька, яка там зручненька завжди під рукою. Ну, так має бути. А як я, так біля мене ще повинно бути тряпок. Тряпок 3-4, щоб лежало тряпочки. Раз, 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 у пральну машину чи проколотила і повісила на вулицю, щоб сохли. Без тряпок не можу. Хоч є і бумажні полотенця, і такі полотенця, і серветки, все під рукою, ну мені так зручно. Значить, цибулю ту, що я купила, називається шалот. Зараз я додам, чим вона відрізняється від тієї цибульки, від звичайної. Ось сюди прямо на відео додам вам пояснення. Вирішила обід і вечерю готувати на 2 дня. Чого я буду ще завтра заморочуватися? Готую, а завтра просто нагрію. Тим паче завтра Оксана. Ще варю собачкам рибку. Два шматочка тунця кинула, вони його щось не дуже полюбляють. До речі, я його теж, ну щоб дуже ні, сухуватий він для мене. І чи форель, чи сьомга, сьомга, здається. Таких 4 шматочка. Закипить і вимикаю.
I'm Sergio Zima. This is true or false with me.
Toner doesn't damage the hair.
False.
Keratin improves the condition of damaged hair.
This is false. This is absolutely false.
It's better to avoid using oil on oily hair.
True, especially in summer.
Regular trims are a must if you want to grow your hair.
Absolutely true.
Damaged hair can be restored with proper care.
Maybe yes, maybe no, I don't know.
Affordable products can work better than luxury ones.
I think yes.
Hair gets oilier in winter.
If you wear a hat, yes.
Sun exposure damages the hair.
Yes, true.
Sleeping with your hair tied helps prevent damage.
False. This is false.
One more?
Absolutely true. Absolutely true. Мне нравится эта фраза, ёп.
Ти де була? Ти де була, Боня? Я ж думала, ти в дворі. Ти знову ходила подорожувати? Далеко ти зайшла? Не можна за двір туди виходить. Не можна. Ну ти що? Ці посилки з Тему ходять якось кусочками. Хоч замовляла я більше. Ні, приходить щось одне. Це я замовляла для телефона держак. І такий замовляла на телефон чохол. Щось він якийсь маленький. Красивий. А це така штучка-держучка. Штучка-держучка. Угу. Ну, коротше, якось так ось. Десь воно приліплюється. Буду розбиратися. Ну, красиве. І ще одна держачка. Ну, я точно замовляла не оце тільки, ще щось. Ну, зрозуміло, що це ж на таку суму там треба на 15 фунтів. Оце, по-моєму, 2 фунта. Тут щось воно все зовсім потроху. Це ще одна держачка, щоб можна було палець. В общем, ви мене зрозуміли. Буду розбиратися, мірять. Приліплюється отак, і можна і поставити телефон. І це така краса приліплюється. Ну, в общем, поняли. Дорогі друзі, всім бажаю мирного вечора і мирної, тихої, спокійної ночі. На сьогодні все. Зараз готую вечерю на 2 дні і буду відпочивати. Обіймаю всіх. Всього вам самого-самого найкращого. Дякую, що були зі мною.